У березні третя штурмова бригада розпочала великий інформаційний тур. За місяць заплановано відвідати понад двадцять міст. А про це повідомили на сторінці бригади у Фейсбуці. Зустріч з представниками бригади будуть проходити у ЦНАПах, коледжах, вишах і центральних закладах. Кожен охочий може ближче познайомитись з підрозділом та бригадним духом. Відвідувачам розповідатимуть про можливості, вакансії та переваги служби у третій штурмовій. До чого я веду? До того, що у нас зараз на зв'язку Іван Лукавий, ірландець, військовослужбовець З С У тієї третьої легендарної штурмової бригади.
Вітаємо вас у нас в ефірі.
Пане Іване, вітаємо.
Вітаю вас.
А правда, що у вас сьогодні день народження?
Так, правда.
<laughs> Щиро вітаємо вас з днем народження.
Вітаємо, щиро вітаємо, много еліта.
Да, е, дякуємо вам за вашу службу, дякуємо за те, що зробили, і надзвичайно чекаємо ваших нових книжок.
Дякую щиро. Дякую.
У нас сьогодні насправді досить складна розмова про ставлення військових до цивільних і цивільних до військових, бо є відчуття, що це ставлення погіршується. Давайте спробуємо розібратися, чому. Для початку розкажіть, будь ласка, як ви прийшли у військо, з якою мотивацією і е, як ця історія розпочалася?
Е, я думаю, що вона розпочалася так само, як і в більшості киян, і не лише киян, а взагалі, ну, е, великої, значної, да, там, кількості людей, е, які тоді опинилися, в, по суті, е, прифронтових містах. Тоді ці бойові дії, вони охопили, напевно, більшу частину е, українських територій, да, українського кордону. Власне кажучи, двадцять четвертого числа я просто пішов до військкомата, і так я потрапив до війська. Свою службу я почав у територіальній обороні, тому що, в принципі, ну, якщо хтось пам'ятає, особо нікуди більше людей тоді не набирали. І тут хочеться сказати пару слів про цей, безумовно, перспективний та унікальний рід військ, який, на жаль, з часом став синонімом таких собі ерзац-підрозділів. На мою думку, це сталося через те, що в командування Т Р О середньої ланки, я маю на увазі склад від командирів взводів, там навіть до командирів батальйонів, потрапило дуже багато пристосованців, тобто офіцерів, які або мали там колись ну, військову кафедру і не дуже хотіли розвиватися далі, або тих, хто ну, хотів отримати відповідні військові преференції, але сподівався не потрапити при цьому на фронт. Ну і, власне кажучи, разом з тим туди потрапило дуже багато добровольців, тобто ініціативних, вмотивованих людей, але всі вони потрапили туди в якості рядового складу, звичайних бійців, які не були знайомі з внутрішньою військовою кухнею і реально не могли ні на що вплинути.
Е, і тому територіальна оборона перетворилася для них на таку собі тюрму, <laughs> да? Е, тобто е, тебе майже не навчають, ти сидиш, по суті, в глибокому тилу, тому що починали ми з Київської оборонної операції, але через е, злагоджені дії е, Збройних сил, ну, не були задіяні вже ми, як війська другого ешелону. Потім ми продовжували службу на кордоні з Білоруссю, але активних бойових дій на той час е, там е, вже не відбувалося. І тобто ти сидиш майже в тилу, тобою майже ніхто не займається, от, і е, ти не можеш перевестися абсолютно нікуди. Е, я здобував відношення з різних підрозділів, писав рапорти, але нічого не допомагало. І третя О Ш Б, е, тоді ще С С О «Азов», вона була тим самим місцем, де я себе бачив з багатьох причин. І це саме той підрозділ, який першим почав вишукувати особовий склад серед бійців Т Р О, знаючи та розуміючи цю складну ситуацію, яка е, мала місце бути, да, тоді в Збройних силах, поступово переводячи до себе найбільш е, мотивованих людей. І я гадаю, що саме цей фактор і зробив третю штурмову одним з найбільш результативних підрозділів Збройних сил. Ну, хоча усі процеси переводу, до речі, зайняли в мене теж порядку трьох місяців, тобто, ну, е, треба було проявити наполегливість, скажімо так. Ну і, власне кажучи, вже в складі третьої штурмової я брав участь у Бахмутській оборонній операції в районі населеного пункту Біла Гора. Протягом трьох місяців ми е, успішно е, відбивали там е, штурми, от, робили смерть ворогам. Е, е, ми, я маю на увазі, це не лише третя штурмова, а другий штурмбат, от мій рідний підрозділ, моя альма-матер, да, де вже я здобував безпосередньо бойовий досвід. І також ми блиснули на початку контрнаступу. Я думаю, що всі пам'ятають ці події, коли був здійснений прорив, була знищена, майже знищена, розгромлена принаймні сімдесят друга бригада російська. От, і тоді я отримав поранення, власне кажучи, до сих пір перебуваю на відновленні, от, намагаюся відновити себе, щоб якось далі приймати в цьому участь так, наскільки це буде дозволяти фізичний стан. Сподіваюся, таки дозволяти.
Ми всі добре пам'ятаємо, як українці відреагували на напад росіян на початку повномасштабного вторгнення. І тоді воювала вся країна. Одні взяли до зброю, пішли захищати Київ, Харків, Одесу, інші активно волонтерили, ганяли автівки для З С У, збирали на аптечки, амуніцію, забезпечували харчуванням і так далі. Треті активно донатили. На вашу думку, коли ми втратили ось цю єдність?
Я думаю, тут ситуація класична, ми просто сп'яніли від перших успіхів. Ну, спочатку відступ московитів з Північного фронту, потім наші перемоги під Лиманом, під Лиманом, перепрошую, та Ізюмом. У всіх тоді була ейфорія, це зрозуміло. І оскільки команда нашого президента – це професійні медійники, піарники та маркетологи, це факт, і я не кажу, що це погано, вони зробили з цього чудову рекламу, не спитавши думку військових. Принаймні так це виглядало зі сторони, як на мене. Підкреслюю, це виключно от моє таке особисте бачення. Ви розумієте, як у нас, так і на Заході тоді дуже багато казали про інформаційну перемогу України над Р Ф у перші дні війни, ну але це не зовсім відповідає реальності, тому що російська пропаганда, вона розрахована для внутрішнього ринку. Їм не треба, щоб у неї вірили на Заході, їм треба, щоб е, її споживали самі росіяни, тому що саме росіяни працюють на заводах та поповнюють ряди терористичних формувань. І поки ми раділи та робили ставки на те, коли там впаде, значить, Кримський міст, ворог дуже тупими дідівськими методами розкачував свій нарід на війну. І це спрацювало. Тому що під час війни населення не треба заспокоювати. Його не треба розслабляти, його треба, як це правильно сказати, його треба налаштовувати на довгу та сумлінну працю. Результат, як то кажуть, лице. В нас людей ловлять на вулиці, а в росіян зовсім нема проблем з бажаючими повоювати. Ми сперечаємось, сваримось, шукаємо легких рішень на складні запитання, а вони майже одностайно хочуть нас вбити, <laughs> і в цьому плані працюють як один єдиний організм. Ну, от якось так. А повторюся, те, про що ви питали, воно, напевно, почало відбуватися разом з нашими першими успіхами, тобто коли ми зрозуміли, що ситуація насправді не настільки критична і навіть цього страшного ворога цілком собі можна перемагати. Ну, на жаль, інформаційна політика, вона тут зіграла нам не на користь.
Так, якщо, наприклад, подивитися на історію і на Британію під час, на початку Другої світової війни, коли в якийсь момент Британія залишилася взагалі одна, від Америки ще допомоги не було, а більше допомогти та й нікому було. Так от там якраз Черчилль проводив мобілізацію суспільства, а не е, цей там, типу, перемога, чмоні з Вермахта, ну і так далі. Ви розумієте, про що я? І тепер про так званих вільнолюдів, яких я термін від вас почув вперше. І так, наскільки я зрозумів, військові називають категорію людей, які зовнішньо такі патріоти-патріоти, прапори на аватарках, українська мова і так далі, а при цьому активно критикують військових, заявляють, що нічого не винні держави. І я майже не бачу таких в себе в стрічках, таких от вільнолюдів. Можете про них трохи розказати, як ви їх бачите, що вони пишуть і так далі?
Ну, вільнолюди – це назва така дуже умовна, їх набагато більше, але в основному всі ці назви, вони або політизовані, або нецензурні. <laughs> А насправді це скоріше про настрої в суспільстві, да, аніж там про соцмережі, там новини в стрічках і так далі. Просто е, соцмережі – це ж лакмусовий папірець, це місце, де люди можуть висловлювати свою думку без е, жодних наслідків. От. І наскільки я бачив, перші заклики саботувати мобілізацію, е, вони прийшли на зміну вимогам домовлятися. Пам'ятаєте, в перші півроку, рік повномасштабної війни таких закликів було дуже багато від буцімто українських користувачів соцмереж. А зараз я періодично бачу відеоролики, не знаю, може це на мене так працює таргетинг, але тим не менше, де чоловіки призовного віку розповідають, чому вони вважають е, примус служити у війську злочином, і, відповідно, чому вони будуть всіляко цієї служби уникати. Е, або жінки, які емоційно жаліються на буцімто нелюдські умови служби чоловіка там, або батька е, у війську, е, і, відповідно, звинувачують військово-політичне керівництво країни у зраді. Е, далі більше, вони е, часто розповідають ще про те, що знаходяться в Європі, і е, штовхають такий натхненний спіч про те, як виявляється чудово та безтурботно жити у країнах Євросоюзу, е, ну або там Канада, або туди, коли, е, туди, куди вони виїхали, е, ну, порівняно з тим, як, значить, жахливо їм жилося в Україні. Сценарії таких роликів насправді можуть бути дуже різними і навряд чи вони будуть повторюватися, е, ну, е, із раза в раз, як то кажуть, е, і дуже різно можуть бути джерела їхнього фінансування, таких собі лідерів думок, да? Але помітно, що ці люди говорять, по-перше, дуже складено, тобто не кожен зможе довго та без затримок розмовляти на камеру, ми з вами це розуміємо. Е, і це підготовлений виступ, а не якийсь там крик душі, який людина випадково там на емоціях виконала собі у стрічку. І тут ми згадуємо, що соцмережі насправді вони, як і будь-які інші медіа, формують суспільну думку. І якщо ми поставимо себе на місце ворога, то тут стане все взагалі очевидно. Подібні заходи, як мінімум, дезморалять людей, в тому числі і військових, які їх бачать, а по-друге, ну, реально впливають на хід мобілізації. І такий контент, ну, я гадаю, відсотків на вісімдесят точно зроблений або профінансований російськими кураторами.
Цікаво, що одна з найскладніших тем у нас мобілізація, і соціологія показує, що українці розуміють її необхідність, але наші спостереження показують те, що зараз розвелося купа юристів або так званих юристів, які розганяють тему про ухилення від тієї ж мобілізації. Ви так само цих юридичних спеціалістів відносите до категорії вільнолюдів?
Ну, знаєте, насправді юристи – це ж як і військові, ну, напевно, не варто виділяти їх в якусь таку окрему касту, це е, частина нашого суспільства. В першу чергу вони українці, ми всі українці, да? І вже в другу чергу ми там військові або юристи. І тут є кілька таких моментів, да, для того, щоб тверезо розуміти ситуацію. Треба, по-перше, е, збагнути, що ці е, заклики, да, які ми чуємо, це насправді, ну, в цьому немає ніякого ноу-хау. Це е, звичайні прийоми військової пропаганди, такі наративи е, звучать е, у бік ворога постійно. Тобто вас женуть на м'ясо, керівництво вам бреше, немає вагомих причин вмирати, ви потрібні своїм родинам і так далі, і так далі, і так далі. Але тут є одне але. Росіяни, і ну, це правда, вони схильні до монархізму, і тому з ними такі штуки не особо працюють. Це чисто азійське сприйняття правителя як Бога, тобто цар за визначенням святий, і він народу брехати не може. А якщо бреше, значить так треба. А, натомість українці, і це також правда, схильні до анархізму. І отут подібні заклики, вони падають в дуже родючий ґрунт. Тому що ми патологічно владі не довіряємо і, як правило, зациклені на своїх дріб'язкових інтересах. Ну, сто років назад ми наочно це довели, бо ідеї незалежної України не знайшли відгуку у народних масах, натомість більшовики там або махновці знайшли тут дуже сильну підтримку, тому що їхні популістичні гасла про землю та волю, вони були простими і зрозумілими. Вони обіцяли результат тут і зараз, а не через роки тяжкої праці. А, і треба розуміти нагальну ситуацію. Да? А, тобто зараз ми опинилися в умовах тотальної війни. Війни з порушенням взагалі усіх звичаїв та законів ведення бойових дій, причому з перших днів, а також ознаками геноциду, яким є безліч свідоцтв та підтверджень. Це війна на цілковите знищення. Росіяни відкрито, не ховаючись, зараз розстрілюють наших військовополонених. Тобто вони заставляють їх вийти з бліндажа, зняти з себе захист і просто кладуть автоматну чергу. Їхні офіцери віддають ці накази е, про знищення українських вояків, ну, власне кажучи, в ефірі це чули в перехопленнях і неодноразово. Е, з боку командування зе ес ер еф це, ну, абсолютно такий холоднокровний розрахунок, вони підіймають е, дух своїх бойовиків на хвилі цього успіху, так званого в Авдіївці, хочуть максимально використати час, який для них виграли лояльні Кремлю політики Заходу, і намагаються, да, залякати українського солдата, який має утікати з позиції, рятуючи своє життя, замість того, щоб тримати оборону. Е, так, їхні втрати виглядають страшно, але з огляду на загальну кількість контингенту вони цілком допустимі. І московити це чудово розуміють, тому що вони можуть дозволити собі такі втрати на відміну від нас. Е, ну, я не буду зараз там довго і кучеряво розповідати про посилення зв'язків ер еф та Китаю, тому що, ну, всі ми це бачимо, це просто, ну, неможливо ігнорувати, а також відверту суїцидальну поведінку деяких європейських лідерів, ну, яку ми спостерігаємо от прямо зараз.
Наші громадяни в будь-якій точці країни знаходяться у ціл-, у цілодобовій небезпеці. І так само, як і їхні діти там і хатні тварини. Тобто будь-яка діяльність, попри, ну, будь вона там юридичною чи якоюсь іще, яка направлена на послаблення мобілізаційних заходів, ну, ця діяльність, по суті, є підривною, і це треба розуміти. Є зворотня сторона медалі. Тобто, з іншого боку, ми знаємо випадки неправомірної, а іноді просто злочинної поведінки представників Т Ц К чи там окремо взятих чиновників. Їх також не можна випускати з суспільної уваги. Тобто про них треба розмовляти, щоб стимулювати розслідування та покарання винуватців. Але не можна порушувати закон через те, що багато працівників поліції корупціонери. Не можна смітити через те, що десь не прибрано. Ми ж не використовуємо таку логіку в повсякденному житті. Так само і недосконалість системи не може бути приводом для відмови обороняти країну.
Що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб знову мобілізувати суспільство? Ми бачимо якісь ігри у владі і радикалізацію в соцмережах. Насправді, з останні півроку я просто читаю і дивуюся, наскільки помірковані мої там френди, умовно кажучи, або люди, яких я читаю в соцмережах, потроху-потроху радикалізуються. І, очевидно, є спецоперації ворога, вони інколи настільки очевидні, що аж смішно, інколи там Google-переводчик ржом з української мови, ну, з перекладів так званих, але в будь-якому випадку вони є, і оцю зраду намагаються розганяти. І хто має зараз е, працювати над мобілізацією суспільства? Бо само зазвичай, ну, воно так не працює, воно працює тільки в момент, якщо знову умовно російські війська підійдуть, підійдуть до Києва, всі одразу мобілізуються, а потім знову розслабляться. Ну, така казацька вольниця у нас.
Ну, ви знаєте, я думаю, що от, е, та сама козацька вольниця – це пасіонарна частина суспільства. Ви кажете, що ваші там, ну, умовні френди радикалізуються. Радикалізація свідомої частини українського суспільства – це, ну, абсолютно природній і незворотній процес, тому що ми бачимо, що ну, да, події, ескалація подій, загострення, воно продовжується. Частина людей, вона там, ну, хронічно втомлена від війни, а частина просто розуміє, що е, треба щось робити. І у цій свідомій частині українського суспільства їй насправді прийшов час визначатися. Визначатися, тому що долю країни буде вирішувати саме вона. Е, нам треба чесно і прямо відповісти собі на запитання, чи можемо ми вважати своїми братами та сестрами тих, хто перед лицем цього стихійного лиха, знищення нас як нації, просто розвернувся і втік, ну, або зайняв позицію спостерігача.
Я зараз кажу про е, так званих біженців з тих областей України, які, до речі, не були навіть приближені до бойових дій. Е, е, тих, хто живе зараз у Польщі, Чехії чи Німеччині і продовжує здавати свою нерухомість родинам з окупованих територій. Тобто величезна кількість наших співгромадян, е, ну, проявляючи, як на мене, ну, просто місцями достатньо такий лякаючий рівень цинізму, тупо скористалася обставинами війни, щоб виїхати за кордон і налагодити власне життя. Що заважає передати їхню нерухомість родинам загиблих вояків? Або чому автомобілі, конфісковані у нетверезих водіїв, не передаються на потреби З С У, наприклад? Тим більше, що ми маємо успішний кейс таких заходів у Литві. Чи справедливі такі заходи? Я не знаю, але вони абсолютно точно доречні та необхідні. Тому що, нагадую, у нас іде війна на знищення, і ворог не збирається зупинятися. Щодня більша кількість дітей, які залишаються без батьків, та батьків, що назавжди втрачають своїх дітей. Ну, тобто, я думаю, що матеріальні цінності тут десь мають відходити на другий план і якось навіть попри конституційні норми, які діють у мирний час, ми маємо цю справедливість відновляти. Другий факт, який нам треба усвідомити, це те, що Україна не має союзників у звичному для нас розумінні цього слова. Польща та Словаччина це довели наочно, і я кажу зараз не про фінансованих Росією фермерів та так званих перевізників, да, а насамперед про реакцію тамтешньої влади та поліції. Їх поведінка є набагато більш показовою в даному випадку. Я думаю, що ентузіазм поляків на початку війни, він був е, спровокований активністю білорусів та провокативною поведінкою Лукашенка на кордоні, да, міграційною кризою так званою, і страхом, що легка перемога окупантів в Україні, вона просто стане вироком для Польщі, тому що беззубість блока НАТО, вона теж була очевидна, ну, в принципі, з перших днів конфлікту. А зараз, коли вони зрозуміли, що ніякої атаки з боку Білорусі там або Росії не буде, або вона вкрай малоймовірна, вони знову повернулися в штатний режим захисту своїх інтересів без жодних поблажок для нас. Тому ми маємо щоденно та щочасно повторювати в інфопросторі власному та глобальному тезу про те, що Росія – це терорист, про те, що армія Р Ф – це ніяка не армія, просто черговий ІДІЛ, злякаючи великим людським та те, людським та, як це правильно сказати, не технічним, а скоріше е, таким, е, з великою ресурсною базою, скажімо так. Е, і попри це, е, для них теж не має бути жодних поблажок, відношення до терористів в усьому світі має бути абсолютно однаковим. Тобто на військовослужбовців Р Ф не мають розповсюджуватися норми міжнародного права, так само, як і на громадян Р Ф, які обслуговують критичну інфраструктуру ворога. Е, тому що е, норми міжнародного права, вони не можуть е, виконуватися в односторонньому порядку. Якщо хтось їх ігнорує, він має автоматично з них випадати. Е, в противному випадку я особисто не бачу в цьому жодної логіки. І чим швидше критична більшість українців е, тверезо буде розуміти цю ситуацію та зосередить все своє життя на підтримці військового сектора, тим швидше ми зламаємо хребет окупантам і, власне кажучи, повернемося до мирного життя. Я думаю, так.
Хтось з військових нам нещодавно... А, це не військовий був, це був актор. Пам'ятаєш, ми були...
А Олексій Гнатковський?
Да, Гнатковський сказав, що неправильно називати, що є якийсь інформаційний фронт, типа, і так далі. Є фронт, да, культурний фронт, а є тил.
Або Культурний фронт, так.
Так от нашим військовим так потрібен дуже тил, а це ми. І ми над цим маємо робити, працювати.
Працювати. Ви можете долучитися та стати нашими спонсорами, зробити це легко. Зараз на екрані ви бачите перед собою ку ар-код, тож, пройшовши за посиланням, ви можете оформити спонсорство всього за сто гривень на місяць або за три долари, якщо дивитесь нас за кордоном. Також, друзі, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, це важливо, коментуйте будь-яке відео.